Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Давайте поговоримо про те, що ж чекає на світ, на нас з вами після того, як на Мокшанських болотах будуть черговий раз голосувати за президента, якого ніхто не вибирає. Давай поговоримо про те, чи зміниться ситуація на полі бою, чого очікувати в Росії після виборів і що буде з війною. Отож, перше, як пройдуть вибори на Росії?
Я би сказала, що вибори пройдуть як завжди, але в мене випадає якесь але. Це не агресивне але, бо рицарь мечів випадає у нас перевернутим. Це не пов'язано з якимись суперагресивними, можливо, там, знаєш, протестними штуками чи якоюсь історією. Але якась п'ятірка мечів у них присутня. П'ятірка мечів тут може бути демонстрація, демонстративне, можливо, голосування за когось альтернативного. І за цього, знаєш, якийсь типу кіпіш. Ну, коротше, не зовсім гладко у них пройде виборчий процес. Тобто під час виборчого процесу будуть вилазити якісь неочікувані, давай це так назвемо, неочікувані ножі в спину, які не чекали, я так розумію, грубо кажучи, і не прогнозували навіть, да, у кремльовських там елітах. Тобто якісь нюанси під час самого виборчого процесу будуть. І, скоріше за все, на Ерефії буде валити зараз дуже серйозна пропаганда, пов'язана з правосуддям. Що це найправильніше, найлегітимніше, супер в правовому ключі. Ну, це зрозуміло. Коротше, зараз весь акцент буде пов'язаний із правомірністю виборів. І самі вибори, день виборів і після будуть наголошувати на цьому правосудді, псевдоправосудді. До речі, об'єктивно, зараз буде хвилинка внезапності, але об'єктивно по голосам, не по фальсифікації, а по реальним голосам, Путін отримає набагато менше, ніж він думав. Тобто, типу, за нього голосів віддадуть набагато менше. Якщо от по-чесному на це дивитися. Понятно, що це буде продемонстровано у великій кількості, але голосів там буде набагато менше, ніж про це буде заявлено.
Угу. Ось така ситуація реальна насторожить Кремль? Чи захвилюються еліти, розуміючи, що нарід вже не хоче слухати їхньої пропаганди?
Це приведе скоріше до того, що система почне більш агресивніше себе захищати і уводити цю ситуацію ще в більш підвішений стан. Коротше, вони будуть реагувати на це по ходу тиском на населення РФ. Саме тиском, саме такою агресивним захистом своєї системи. Це не зовсім те настороження, яке б мало бути, понімаєш? Те настороження, яке потрібно нам, це питання в політичних елітах, куди мені тікати або кого мені спонсорувати, щоб свергнути царя військовим шляхом, бо це єдиний варіант, який можливий на Росії. Їх два: смерть і військовий переворот.
Угу.
Ну, поки мало, скажімо так, поки смерть більш вирогідніша, ніж військовий переворот, розумієш? Тобто настільки вообще все, що стара прийде забирати Володьку, ну, типу, більш вирогідна історія, враховуючи його кризи на минулий рік і на цей рік, да, кармічний, ніж військовий переворот на РФ. Тобто, а нам би потрібно було, щоб політичні еліти реагували саме в такому ключі, кому дать гроші і де купить ФСБшників, щоб був військовий переворот, а цього не стається. Вони просто починають завинчувати гайки незадоволеному населенню ще більше, ніж то було.
Як населення і суспільство відреагує на це?
Ну, дивись, по-перше, ми скоріше за все, побачимо якусь розтягнуту у часі, але знову хвилю міграції, скоріше за все, що після виборів хвиля міграції буде певна, тобто відтік народу буде. Але чогось суттєвого від народу їхнього, від того електорату, я поки не бачу. Для нас цар десятка жезлів, важка ноша, але більшість змирилася та приймає ці правила гри. Тобто більшість або мовчить і нічого не робить, а якась частка щось планує, але це пов'язане з тим, як злинять з Ерефії, ну це зрозуміло, або, коротше, десь зашухериться в тій самій Ерефії, або готуватися сідати в автозаки.
Угу.
Покірно, понімаєш, покорно, коротше, сідати в автобуси і давати бити себе дубинками.
Угу. Скажи мені, будь ласка, якщо зараз після виборів на Росії будуть хвилювання, все ж таки, от десь там якісь протестні акції, це якось покращить нашу ситуацію на фронті?
Ситуацію на фронті у нас покращити може хіба що якісь заворушення всередині війська. Але воно у них, знову ж таки, достатньо маловирогідне. Таке серйозне якесь заворушення від війська, розумієш, що це б нам пішло би на руку. У них скоріше, давай так, у них чим ближче до виборів, тим більш репресійним стає режим. Тим більше цей режим переходить від автократії до диктатури. Тобто після виборів, доносів, затримань, жрань один одного буде набагато більше. І да, з одного боку, нам це, в принципі, на руку тільки в тому випадку, коли починають хапати своїх, яких запідозрили, ну це зрозуміло, у зв'язках з кимось. Тому що це неізбіжний провал всіх диктатурських систем, коли ти шукаєш ворога зовні, ворог іззовні має свойство закінчуватися, а пошук ворога – ні. І ворога починають шукати всередині. Вони починають іти до там 37-го року, розумієш? Тобто туди, в ті напрямки, вони починають деградувати в ті напрямки.
Угу.
І саме цікаве, що народ це розуміє, але нічого з тим не робить. Тому що вже став заручником свого безвілля, тобто безволення. Ну, як приклад, і для глядачів як приклад, я наткнулася на статтю якоїсь їхньої лібералки, яка сидить у Росії, як вона розповідала душещипательно, як вона збиралася на похорони Льошки Навального. Тобто вона там збирала павербанк, заряджала, брала документи, брала підстилку під сраку, вдяглася набагато тепліше. Коротше, вона була готова, що її спакують в автозак, умовно кажучи, там, і, наприклад, на 3 дні повезуть кудись там в СІЗО сидіть. Ну, я умовно, да?
Угу.
І вона до такого розвитку подій вона готувалася. І з нею готувалися всі, хто йшов на похорони Навального. Майже таким чином. Там люди про це написали в коментарях.
Тобто ніхто із них не готувався не сідати в автозак, розумієш? Ніхто із них не готувався перекинути автозак, ніхто із них не готувався взяти коктейль Молотова і спалити автозак разом з тими ментами, понімаєш, поганими, які в них є. До цього ніхто не готувався. Всі готувалися до сідання в автозак та до перебування де-небудь в СІЗО найближчі 3 дні, або, може, навіть днів 5. От розумієш відношення? Ну, я маю на увазі, да?
Угу.
От таке відношення до, тобто, покорності. Вони вже прийшли до того пункту, де ми готуємося сідати в тюрму. Я приготувався сісти. Я молодець. Ну, от весь показник.
Угу. Скажи, а будуть зачистки після виборів?
Зараз подивимось. О, да, слухай, да. Да. Тут будуть явно зачистки після виборів, да. Хтось поїде там прям одразу. Дивись, смерть, як вмирання старого етапу, яке ми тільки що проговорили, да, перехід від автократії, тобто ми ще грали в якусь демократію, до авторитаризму і до диктатури.
Угу.
Смерть, яка несе за собою вісімку мечів, тюрму, повністю систему, яка закрита, да, максимально. І за якимись ілюзорними звинуваченнями дійсно будуть репресовані якісь люди. Тобто політичних заключених стане набагато більше.
Ну, гулаги працюють, а що робити? Не простаюють же ж такі махіні.
Ну, да.
Мовчать і мовчать. В Кремлі наскільки розраховують ще на посаду Путіна? На рік чи до року?
В Кремлі готові до Вищого суду, це по-перше, тобто до закономірних процесів, які відбуваються, і розраховують набагато більше, ніж рік. От у чому прикол. Вони готуються до того, що це буде більше. Путін буде довше, ніж рік, і довше, ніж два, і довше, ніж три. Бо Вищий суд – це початок кінця. Тобто вони готові терпіти його в тих умовах, в яких є в Кремлі, допоки Вищий суд не прийде за ним. Тобто до факту його смерті, розумієш? Ну, його навіть не готові вбивати, бо спроби, які були, вони не увінчались успіхом. А тієї підтримки і підтягування усіляких ресурсів для того, щоб його прибрати раніше, поки не вистачає.
До нього, коротше, знаєш, щупальцями важко дотягнутися для того, щоб його кудись потеряти. Ну, от.
Угу. Що вони отримують ось цей кремлівський режим по факту? Чи їхні надії, сподівання мають місце бути? Чи все ж таки, може, колесо фортуни вмішається в цю ситуацію?
Ти заговорила про колесо фортуни, а в мене <laughs> першим випало колесо фортуни, щоб ти понімала. Дивись, чи є, і ця тема вже піднімалась не тільки мною, і багато моїх колег толкових говорять, що такий варіант прослідковується. Варіант внезапного окончания війни. От знаєш, такого, отак от.
Та-дам!
Да, непонятно з якої причини, знаєш, такого формату. І оцей момент, він у нас висить у повітрі, він полишається як один із ймовірних варіантів, якщо складуться, ну, потрібний ряд обставин, да, щоб воно просто дзинь, і незрозуміло, як вообще і на якій основі закінчилося. Чи проживе, давай так, чи проживе Путін стільки, скільки йому би хотілося, чи він планує? Навряд чи. Навряд чи. Але чи є предпосилки зараз, що в якийсь момент його не відкачають, прямо зараз, скоріше за все, ні. Хоча на нього випадає трійка мечів. Тобто варіант того, що загострення банальне, раптове фізіологічне може мати місце, ну, ти зрозумів. Але сам Кремль і сам кооператив «Озеро», і саме коло Путіна готове до будь-якого розвитку подій. Я маю на увазі, що він завтра вмре до біса, розумієш? І що він іще жити буде 2, 3, 5 років і правити ще один срок, понімаєш?
Угу.
Ну, типу, вони готові до будь-якого розвитку подій, тому що альтернативні інструменти, які вони намагалися використати, не спрацювали.
І давай розглянемо ще одне питання стосовно альтернативи. Ось військові РДК, Легіон Свободи, Батальйон Сибіру. Чи зможуть вони розпочати якийсь такий рух не лише на території Брянської, там, Курської, Білгородської області, чи зможуть вони знайти повстанців на іншій території Російської Федерації, в тилу ворога, і десь в Сибірі, наприклад, зробити свій двіж Париж?
Ну, да, я зрозуміла, зараз.
Чи будуть містечкові протести, які за собою повлікуть дуже великі такі результати?
Угу.
Ну, дивись, проблема РДК, там Легіонів Свободи Росії, Сибірського цього батальйону в недостатності ресурсу. На жаль, це не Пригожин.
Угу.
Давай ми просто порівняємо марш, який відбувся. Пригожин за скільки там, за оцей період часу, поки по БНР лазе РДК зараз, він уже до Москви майже дошагав, до цього, от десь до цієї години він вже майже під Москвою був. Розумієш, масштаб, бо був ресурс.
Угу.
У РДК і Легіонів Вільної Росії немає такої кількості ресурсів, щоб маршем, ну ти поняла, протоптати пів РФ і дійти, да, там, до загашнику розповсюдження отієї зарази. Тим паче, що в Кремлі Путін не сидить, і це треба розуміти. Тобто захват самого Кремля нічого не дає. То треба шукати десь там на Алтаях того царя, який на бізнес-джеті там заховався у підвалі і нікого не пускає. Тобто тут іще оця от історія. Чи є сторонники, які знаходяться на території РФ? Да. І їх до чорта. Але вони виконують функцію не повстанчу, ну не зовсім відкрито повстанчу, а скільки наведення, робота всередині і оця вся історія. Чи є, да, і задіювання, я тобі більше хочу сказати, і навіть задіювання.
Шпигування.
Давай так, не всі дрони, які летять по РФ, летять з території України. Пам-пам. Відкриття. От, їх же хтось запускає.
Угу.
Хто б то міг бути. Чи буде якась пропаганда на уязвімих територіях РФ, тобто на окупованих, які насправді на одному цікавому органі вертіли все ТРФ, розумієш?
Угу.
Да, певні матеріали, розкачування та пропаганда буде. Чи приведе це до масштабних протестів, до якихось заворушень? Так, масштабу поки не бачу. Не вистачає, знову ж таки, ресурсу не вистачає.
Вагонна війна і обстріли РФ після виборів. Чи ситуація буде покращуватися з нашої сторони в цьому питанні?
Ну, дивись, у нас є той інструмент, яким ми можемо завдавати шкоди ворогу. І шкоди завдавати, ну, суттєвої. І ми будемо продовжувати це робити як на окупованих територіях, так і по території самої РФ.
Угу.
І так цікаво, чи остання така вилазка там РДКшників, наприклад, ні, далеко не остання. Просто подібні операції плануються довго, на них збирається певний ресурс. Це треба розуміти. От, і це навіть не останні, ну, коротше, не останні заходи, розумієш? Тому чи залишимо ми РФ у спокої на її території? Ні, не залишимо. Чи будуть це успішні операції? Да? Да. Тобто градус цієї гри удвох, кошмар безпілотниками та ДРГшниками сусідню країну, ну, це вдвох граємо. Граємо вдвох. І з нашого боку є певні успіхи. Їх буде більше.
Сейраш, я думаю, що ми в наступній передачі поговоримо про тему, яка солодка для всіх українців. Ми поговоримо про наш Крим, про долю Азовського моря, Чорного моря, про те, що знаходиться на дні, чи буде Україна в майбутньому проводити підводні екскурсії, показуючи військові кораблі, да, всім бажаючим в батискафі. Чому непоганий такий стартап для туризму. Але це все буде згодом. Зараз я прошу всіх підписатися на канал Шаманки Сейраш, щоб не пропустити наступного випуску, бо ми приготували вам бомбу. Це була лише така малесенька затравочка. Ставте вподобаєчку і підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, пишіть коментарі. Дякую тобі, Сейраш.